Ви отримуєте рекомендаційний лист. Це означає, що після проходження всіх навчань ви будете підписувати контракт саме з цією військовою частиною.
Центр рекрутингу української армії відкрило Міністерство оборони у Кропивницькому. Перший запрацював у лютому у Львові. Нині такі центри є у всіх обласних центрах та Києві. Місцем роботи у Кропивницькому обрали центр надання адмінпослуг. Тут роз'яснюють про посади у Збройних силах, консультуватимуть двоє людей.
Мета у нас одна – дати людині можливість зробити свідомий вибір, знайти себе в армії. Причому, коли ми говоримо армія, ми говоримо загалом про всі сили оборони, Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонна служба.
За його даними, з лютого понад сім тисяч людей звернулися до центрів.
Порядка двохсот, ну, вже трошки більше, є військовослужбовцями. Найбільша потреба є в тих частинах, які визначені пріоритетними для комплектування Генеральним штабом. Тобто це ті, в першу чергу, які безпосередньо беруть участь в бойових діях або відведені на відновлення. Їх більше ста таких зараз частин.
Потребують операторів дронів, каже представник корпусу морської піхоти Руслан Шевченко.
Ми спочатку формували морську піхоту, а зараз весь корпус, зараз також формуємо військово-морські сили. Тому наш вакансії від стрільця, повара, кухара, водія або операторів повітряних дронів, морських дронів та подводних дронів.
Військовий квиток показувати не потрібно. Окрім освіти, запитуватимуть у кандидатів про фізичну підготовку, говорить рекрутерка Юлія Король.
Якщо ми вже йому оформляємо для того, щоб знайти йому відповідну посаду, для того, щоб він отримав місце військової частини, то це, звичайно, займає трішки більше часу. У нас є своя закрита база, яку ми самі формуємо за допомогою тої інформації, яку нам дають представники військових частин.
Планує долучитись до війська за контрактом двадцятисемирічний кропивничанин Сергій Царенко.
Потрібно йти і допомагати. Я безпосередньо навчався на ай ті-спеціаліста, тому дуже дружу з комп'ютерами і зацікавили род військ там, де зв'язано з Бе Пе Ел А, розвідниками і комп'ютерними технологіями.
Працюватиме центр рекрутингу з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, у п'ятницю до шістнадцятої години. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.